Чи варто для профілактики робити комп'ютерну томографію всього організму з контрастом раз на рік?
Комп'ютерна томографія – це спеціальний метод обстеження, і в якості профілактичного методу він не має права слугувати. Це обстеження, яке, на яке скеровують спеціалісти вузькі тільки тоді, коли його треба робити. Це не є метод скринінгу, на жаль, на сьогоднішній день. І, як би там не було, метод безпечний, але тим не менше супроводжується іонізацією, тобто опроміненням. Ця доза не є велика, але тим не менше цього робити не вартує.
В яких випадках призначають комп'ютерну томографію?
В багатьох випадках, перш за все, що стосується нашого, нашого онкологічного центру, це пацієнти, які мають захворювання онкологічні, для диференційної діагностики, первинна діагностика, спостереження в ході хіміотерапевтичного лікування, планування променевої терапії.
В яких випадках потрібно робити комп'ютерну томографію з контрастом, а в яких без?
Комп'ютерна томографія без контрасту може виконуватися тоді, коли ми вивчаємо такі структури, як кістки, хребет, там контрасту не потрібно. Там за рахунок природнього контрасту ми будемо бачити ту патологію, яка є. Тоді, коли стосується це паренхіматозних органів чи органів, які мають великі судини, мусить бути контраст для того, щоб законтрастувати судини, щоб ми бачили, як кровопостачається орган, чи наявність є дефектів наповнення, тобто чи немає тромбозів, чи немає тромбоемболій, які викликатимуть необхідність ургентного лікування такого пацієнта.
Коли потрібно обов'язково робити комп'ютерну томографію?
Тільки тоді, коли є патологія. Тільки тоді, коли є клініка і е, лікар, який обстежує пацієнта, бачить, що тут треба зробити комп'ютерну томографію з контрастуванням.
Як часто можна робити комп'ютерну томографію?
Для е, людей, які не пов'язані з пухлинними процесами, ми маємо обстеження раз в рік, можемо робити. Доза не повинна перевищувати певне, певну, певну кількість. Для онкологічних пацієнтів ця доза збільшена майже в п'ять разів. І тим не менше ми виходимо з того, що пацієнтові, якщо треба, то ми робимо, якщо ні, ми можемо відтермінувати. Тобто пацієнти, які проходять хіміотерапевтичне лікування, можуть обстежитися чотири рази в рік.
Чи є протипокази до К Т і до К Т з контрастом?
Перш за все, протипоказами є наявність алергічної реакції на йодовмісні препарати. Це не, не, не є абсолютним протипоказом, але це стримує нас перед проведенням такого обстеження. В такому випадку ми рекомендуємо пройти ультразвукову діагностику або М Р Т. Друге захворювання – це є гіпертиреоз. Це є захворювання щитоподібної залози. В таких випадках ми просимо ендокринологів е, вказати, чи зараз є гострий стан, чи ми можемо робити, але, як правило, це є абсолютний протипоказ для введення контрасту.
Чи правда, що комп'ютерна томографія – це шкідливо?
Були проведені великі дослідження в Америці на, на великій кількості респондентів, і, як правило, немає ускладнень і немає якихось таких е, віддалених наслідків після комп'ютерної томографії. Доза, яку зараз ми отримує, отримує пацієнт під час обстеження, вона є мінімальна за рахунок швидкого сканування. Тобто апарати зараз швидкі, третє, четверте покоління апаратів, вони дуже швидко сканують, відповідно зменшуючи дозу опромінення на пацієнта.